Доброго раночку. Закрила огірочки. Оце тільки що в шість годин ранку взяла і закрила. Із таким кетчупом чілі. Закрила чотири баночки, тому що в мене зразу немає, щоб багато закривати. У мене бачили ви, скільки росте. Гляньте, такі гарненькі. Зараз я їх вкутаю. Бачите? І будуть вони у мене гріться під рушниками. Тут тих рушників наложила, гляньте, один, другий, третій. І зараз зверху ще якоюсь курточкою своєю накрию. Вкутаю рушнички, а потім курточка. Так що буде трошки на зиму мені всяких запасів потрошки. О, бачите, вже міняють вони колір. Добренько. На цьому все. Я йду в теплицю, бо я ще сьогодні не була. І сьогодні багато сюрпризів чекає. Багато. Сьогодні і нова почта. От. І всяка всячина. Отакі огірочечки. Я рада, от трошки зробила і вже рада. Оце ложимо в холодильник. Це просто я вам показую, з яким кетчупом закрила огірочки. Отако закручую їх зараз. Добренько, на цьому все. Вам самого найкращого сьогоднішнього дня, суботнього, щоб все у вас було добре. Дивіться мої відео також, як у вас буде хвилинка вільна. От. Щось запитуйте, щось мені підказуйте. Та й так будемо жити. Всього вам найкращого і за все вам дякую.